Запрошуємо вас, друзі, на чемпіонат України з баскетболу. Перший тур, Вища ліга. Як відомо, останні роки в Україні суперліги немає. Кращі колективи грають у вищій лізі. Один з таких – ВІННИЦЬКІ БЛИСКАВКИ, який приймає баскетбольний клуб «Франківськ» з Івано-Франківська. Вінничанки у жовтій формі, у комбінованій червоно-білій гості. Ця зустріч історична для нашого колективу. Ми вибороли право виступати у шістці найсильніших команд України. І ось, друзі, атакують наші дівчата. Зараз ми бачимо, Вікторія Хам'як починає атаку, втрачає м'яч і не за що не хоче віддавати його суперницям. Ірина Нікіпорець кидає. Ми, друзі, познайомимо вас зі складами команд. ВІННИЦЬКІ БЛИСКАВКИ. Під номером 4 Дар'я Ненагляднова, Вікторія Хам'як п'ята, Ольга Захарук шоста, сьома Вікторія Ільчишина, Сінтія Амагондже під восьмим, 11-й у Ірини Жмурко, Марія Муляр 13-та, ну, але поки ми її не бачимо на майданчику. Під 14-м Світлана Киричок, Катерина Тетерук 15-та, 23-я Катерина Щерба, Наталія Стельмах 25-та. Її теж поки що немає. Мені підказують, що вона хворіє. Ірина Нікіпорець, капітан команди, під номером 33. Головний тренер Олександр Аносов, йому допомагає Віктор Вітер. Ось такий наш склад. Ми бачимо Дар'ю Ненагляднову, але у нас, друзі, підкреслимо, йде четверта чверть, і ми практично повністю вам її показуємо, щоб ви могли оцінити, яка напружена боротьба сьогодні. А ми нагадаємо вам, що наш колектив грає в шістці найсильніших команд. Було в вищій лізі всього 15. І ось вони були розбиті на три підгрупи за територіальним признаком, і залишилося З кожної групи по дві команди. Ну, вінничанки навіть обіграли іменитий Дніпропетровський Дніпро, який ставав чемпіоном, хто пам'ятає, ще у 2010 році. Ну, а зараз ми програємо, ми бачимо з вами табло і тому не коментуємо. Ви знаєте, як орієнтуватися за тими цифрами, які там написані. Ось у нас Віктор Вітер хвилюється за гру нашої команди. А ми вас познайомимо, друзі, з нашими суперницями. Баскетбольний клуб Франківськ, Івано-Франківськ. Отож, Наталія Скоробатюк, Дар'я Завіднова, Христина Мацко, капітан, Ольга Краєвська, Анастасія Сідорак, Лариса Стаднік, Вікторія Пазюк. Ну і Вікторія Сузік, але ми поки її на поле не бачимо. Тренер нам його тільки що показували, був Юрій Працюк. Він практично 20 років грає з командою, але сам в баскетбол не грав. Отаке буває. Олександр Аносов переживає за наш колектив, наші програють. Треба сказати, в першій чверті була нічия 18-18, друзі. У другій чверті наші дівчата програли 8 очок. І в третій чверті получилося так, що наші дівчата зіграли в нічю, в самій третій чверті зіграли в нічю 22-22. Отож, той результат, який зараз на табло, каже за те, що, ну, мало в нас ще практики у грі з такими командами, як команда, суперкоманда, можна сказати, баскетбольний клуб Франківськ. Але, знаєте, з другого боку, що можна сказати? Ось атака наших суперниць, п'ятий номер кидав, це Наташа Скарбатюк. І, ви знаєте, парадокси получаються. Та ж сама Скарбатюк, п'ятий номер, вона вихованка барського баскетболу, Барської районної дитячо-юнацької спортивної школи, тренер її Леонід Скабовський. Те ж саме можна сказати і про ту ж саму Вікторію Пазюк, яку ми бачимо, дуже активно у нас сьогодні діє у складі франківської команди, атакує. І ось вона Ну, зараз вона, подивимося, як вона зіграє саме. І скажемо за Пазюк те, що вона теж вихованка Барської школи, районної ДЮСШ, тренер її Олег Голодюк. І ще одна є вихованка, 10-й номер Ольга Краєвська, теж Барська ДЮСШ. Потім Ольга грала за Тім Скуф Київ. І навіть Олександра Носова є вихованка Лариса Стаднік, яка грала за ВІННИЦЬКІ БЛИСКАВКИ. Потім грала досить добре, тому її забрали зразу у Тім Скуф і грала в тому клубі, який завжди складав сильний опір чемпіонкам України, команді «Київське Динамо». Київське Динамо тут у нас в медичному університеті, в спорткомплексі виграла у вінничанок, але виграш, знаєте, яким був? 4 очки. Всього 4 очки, друзі. Настільки сильна наша команда. І ось ця пауза, місячна пауза на наш колектив, ми бачимо, подіяла, що в четвертій чверті ми зіграли не так, як ми граємо. І треба сказати, що це перший тур. Нагадаємо, наша команда набрала 2 бонусних очки, стільки ж суперниці «Чайка Бердянськ» та «Сузір'я Рівне». Ну і по 4 очки у київського «Динамо», Франківська, з Івано-Франківська, нашого суперника, який зараз атакує, та Одеський «Інтерхім». Ну, треба сказати, знаючи інші результати, що «Динамо Київ» вже має 6 очок, Франківськ, коли виграє, буде у цієї команди 6 очок, і 6 очок у «Інтерхіма» з Одеси. Ну, показує Олександр Аносов, що він не згодний з тренером. Ми не можемо просто казати про це по телебаченню, яка наша думка. Є компетентні органи в баскетболі, є Федерація баскетболу України, вона все вирішує. Ми тільки можемо вам показувати, друзі, табло і як виконують кидки, як грають обидві команди. Ну і ми бачимо Вікторію Ільчишину, одна з кращих гравців. 11 номер Інна Жмурко теж чудово грала в цій грі, але могла ще краще зіграти. Вікторія Хомяк, вона з молодіжної збірної України, це наші ВІННИЦЬКІ БЛИСКАВКИ. І ми сподіваємося, що з кожною грою вони будуть додавати, додавати в швидкості. Ну, а головне, мабуть, друзі, про це і скаже, тільки своїми словами скаже нам Сергій Станіславович Краєвський, голова міського спорткомітету, що головне все ж таки вигравати, головне набирати очки. Ось ми бачимо, як кидає Ірина Никипарець, одна з найактивніших в цій грі, 33-й номер, вона вихованка барського баскетболу і грає за вінницьку команду. Практично оце найтвердіша база Вінниця, Олександр Аносов та Барська районна спортивна школа. Багато, друзі, зупинок, багато тайм-аутів. Ви бачите, до кінця залишилося 2 хвилини 45 секунд. Знову Вікторія Хомяк іде вперед, але вона маленька на зріст, і їй дуже важко, їй допомагає хто там, Ільчишина. От, Нікіпарець м'яч візьме чи ні, вона організує атаки. Вже наші дівчата хоч і розуміють одна одну, але сьогодні з таким суперником, ще раз скажемо, після такої великої паузи в них не все виходить. Скарбатюк, вихованка школи, Барської школи, знову в атаці. Ще раз скажемо, що вона грає за команду Івано-Франківська. Так виходить, друзі, що ми віддаємо, являємося донорами українських клубів, тому що немає такого фінансування у команди, і хтось запросить дівчат і запропонує добрі умови. Ну, ще раз бачимо, ні, не вдалося пройти зараз Вікторії Ільчишини, і дівчатам приходиться погоджуватися, що зараз штрафні кидки виконує Вікторія Ільчишина, одна з кращих гравців.
Нашого матчу. Ну, зараз, знаєте, друзі, треба себе, як говориться, тримати в руках, не нервувати, коли ти програєш, і тоді буде все виходити. Вікторія Пазюк була з м'ячем, і ось що Нікіпорець зловить, це тренер у нас, тренер команди з Івано-Франківська Юрій Працюк був на екранах. Бачимо 65-78, 13 очок ми програємо. І знову тайм-аут бере Олександр Аносов. Друзі, ми хвилюємося, до кінця гри майже нічого не залишилося. Навіть коли ми сьогодні програємо, то це буде, знаєте, що це буде теж якась школа, школа історична гра ця, ми говорили, тому що вперше ми попали в шістку найсильніших команд України. І коли ми все ж таки пройдемо, а практично ми можемо пройти в четвірку, тоді можна поборотися навіть і за медалі. Скільки зупинок сьогодні? І треба сказати, що глядачі підтримують наш колектив Ільчишина, переживає Олександр Аносов, Ільчишина розпочне атаку нашої команди, чекає цього м'яча. Ну і останні секунди гри. Хам'як з м'ячем іде вперед, буде кидати, зайшла в зону двоочкового удару, не дають кидати наші суперниці. І треба сказати, що захист дуже надійний. І захист. І подивіться, як суперниці переходять до атаки. А все ж таки Хам'як, вона з м'ячем зараз була, і хто там був, Жмурко. Наші, бачите, що все напружено, нервово. І переживає і наш тренер, і наші вболівальники, але все ж таки у нас вдалася гра в першій чверті і в третій чверті, ще раз це скажемо. Ну, а в четвертій ми втомилися. Чи що у нас трапилося? Зараз треба брати очки, а не чекати, щоб їх приносили наші гості. Але важко зараз переходити до атаки. Зараз атакує Нікіпорець, іде вперед. І тут бачите, які пристрасті, контратака і два очка бере команда Баскетбольний клуб Франківськ. Ну, от все залежить від відсотка реалізації моменту. Дуже важливо це знати. Ми бачимо рахунок на табло і сподіваємося, що наступні ігри, а наступну гру наша команда проведе у Бердянську вже у цю п'ятницю, 30 січня. Цікаво, як їхати будуть команди, наша команда до Бердянська. Раніше ми їхали через Маріуполь, тепер, мабуть, іншим шляхом якимось. Ну і зараз штрафні кидки в наш бік виконує Христина Мацко, капітан команди Франківськ. Ну і Хом'як Вікторія постійно активна, постійно активна, не дають їй грати. По дві-три спортсменки суперниці на неї просто кидаються, не дають їй пройти. Ну, друзі, це теж результат такий, що змусить нас подумати над тим, що нам треба буде наступну гру провести краще. Ми граємо на виїзді, бачимо рахунок. Добра, здоров'я всім і дякуємо нашим дівчатам за гру.
Я вітаю вас з змаганнями. Знаєте, і неважливо, здобули ви перемогу чи не здобули, мені здається, саме головне — це участя в змаганнях. Да? І ви таким чином показуєте своє волевиявлення, свою силу, свою міць. Таким, знаєте, дуже приємно бачити дівчат, да, от в такому обліку, як є ви. Я вас вітаю і не хвилюйтеся. Ви вийдете на свою перемогу.
Ну, вот город старается и областной бюджет старается, чтобы у вас была возможность играть, была возможность одеть и была возможность где играть. Ждем, конечно, побед. Но сегодня Синтию просто не узнал. Ну, улыбки нет, скажем так, ощущение, что ты немножко подустала. Может, тебе каникулы дать? Немножко больше стабильности, целеустремленности, я думаю, что у нас все будет в порядке. И я жду побед, девочки, ждем побед от вас. Потому что в две камеры снимают, и хотелось бы, конечно, чтобы счет был немножко в нашу сторону, да?
Сергей Станиславович, я выскажу общее мнение, мы будем стараться, будем тренироваться, будем стараться. Вот, но ждем поддержки, так как вы сказали.
Я думаю, что она, естественно, будет, но, как я говорил своим ученикам, когда они на соревнованиях боксировали, и там кто-то проигрывает и говорит: ну классно отбоксировал, но вот проиграл. Я говорю: мне не надо классно. Ты плохо, но выиграй.